Ми вже з вами бачили в деяких випадках, як TypeScript повертає тип на кшталт number або null. І виникає питання, як же з таким, з такими типами, з цими юніонами, як же з ними працювати? Давайте, давайте це розглянемо. Є функція margin. Вона приймає value, і value може бути string або number. В залежності від того, чи це string чи number, ми будемо діяти по-різному. Якщо це string, то це string типу ось такого двадцять пі ікс. Якщо number, відповідно, ось так. Тобто це margin, C S S значення для margin. Отже, цей тип в даний момент він або value, він або string, або number. Нам треба, ну, якось з ним взаємодіяти. Як? Для цього використовується механізм, який називається type, type narrowing, звуження типу. Тобто широкий тип — це тип, який е, складається з багатьох різних підтипів. Е, вузький тип — це, ну, чим вужчий він, тим менше в ньому різних типів. Так, е, для цього ми використовуємо, будемо використовувати перевірки. Тобто TypeScript просто просить нас перевірити і впевнитися, що там саме той тип, який ми очікуємо. Для цих перевірок ми будемо використовувати стандартні JavaScript механізми, такі як typeof, instanceof, оператор in. І я вам ще покажу один кастомний TypeScript механізм, який називається TypeGuard. Отже, в даному випадку, що нам треба зробити? Ми кажемо, якщо value, якщо type of value це string, тоді поверни його як є. Якщо ж це, і дивіться, я вже вам е, про це казав. Тут, в рядку п'ятому, тип value це string або number. Ми перевірили, впевнились, що е, казали, якщо тип value це string, і в шостому рядку тип уже string, тип звузився. Тобто TypeScript розуміє контекст, він розуміє перевірки, що якщо відбулася ця перевірка, то це вже не може бути number. Відповідно, тут, в іншій умовній гілці, value буде уже не string або number, а буде number. Відповідно, ми можемо зробити так. Якщо це string, тоді повернути як є. Якщо це number, то тоді додати до нього дефолтний unit. Ну, ми нехай хочемо, щоб це були пікселі, P X.
І бачимо, що ось у нас функція, яка повертає string, бо в обох цих е, умовних гілочках ми повертаємо рядок. Ось таким чином ми звузили тип з string або number до, в даному випадку тут в цій гілці це був string. Ми поводимося тепер в цій гілці, ми поводимося з значенням value як з рядком. Бо ми перевірили, що вона не може бути number, вона тільки рядок. І відповідно тут е, тільки number. Якби е, був тут іще і boolean, то тоді, бачите, ми відкинули string, бо ми перевірили на string. Тобто в цій гілці все ще string, а в цій union з двох типів number або boolean. Ну і відповідно number знов довелося тут перевіряти if type of value дорівнює number. Ну і відповідно робити ще одну гілку. Так? Зрозуміло, що ми просто би відсікали один за одним типи і перевіряли. Так, отже, можна використовувати type of. Ем, що ще? Якщо е, у нас йде мова про якісь об'єкти, е, то можна використати і instance of. Тобто, наприклад, е, е, дивіться, зробимо свою функцію toISODate. Вона приймає, знову ж таки, значення або date об'єкт, або number, тобто timestamp. Тобто це юніксовський timestamp, кількість мілісекунд, які прийшли з першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ну, Unix називається Unix timestamp. Е, так, ви можете отримати цей Unix timestamp, якщо візьмете в об'єкта date getTime. Ось. І що ми робимо? Якщо ми перевіряємо так само, якщо value instance of date, бо date — це у нас об'єкт, до нього ми можемо перевірити на instance of. Ось. Тоді в цьому, в цій гілці умовній value себе буде поводити уже, як ви здогадались, як date. І ми викликаємо у нього метод toISOString. В іншій гілці, ну, else можна написати, як в даному випадку, тому що це у нас тут один return statement, це рівносильно. В цій гілці, відповідно, value у нас буде себе вести як number, бо ми перевірили, що він не є, в цій гілці він не є date, тому за виключенням він тут, бачите, number. Тому, знову ж таки, TypeScript розуміє по контексту, що в цій умовній гілці це буде, відповідно, date. Ми можемо звертатися і до цього значення як до date, він поводить себе як date тут. А тут, в сусідній гілці, він поводить себе як number. Ну, бо ми перевірили, що це, якщо це не date, тоді це number. Добре. А, далі. Можна написати кастомну функцію. А, ця функція називається TypeGuard.
І вона має специфічний синтаксис. Ось ми зробимо функцію isNumbersArray. І приймати вона буде any. Це один з небагатьох випадків, коли використання any воно має сенс. Тому що це якраз функція, яка й буде перевіряти тип. І як зрозуміти, що функція — це TypeGuard? Вона повертає ось такий синтаксис. Value is ось. Value is щось там. Якщо ви бачите, що функція повертає ось таке, значить, це функція TypeGuard. Що нам треба зробити? Нам треба перевірити, що значення value, воно масив, перш за все, по-друге, що воно масив саме number ів. Отже, перевіряємо: у класу array є статична функція isArray, яка перевіряє, чи масив це значення. До речі, якщо ми подивимось на сигнатуру цієї функції, ви бачите, вона повертає двокрапки масив е, arg, цей параметр, is масив any. Тобто, так само, як ми використали, тобто це також TypeGuard, просто що вбудований в стандартну бібліотеку. Тобто ми перевірили, що ось це перший крок, ми перевірили, що value – це масив. Тепер ми перевіряємо, що кожен елемент цього value, що, що це масив, бачите, ми використали і логічне, і тут ми вже можемо поводитися з value як з масивом, бо ми перевірили, що це масив, бо це у нас TypeGuard. Е, і ми кажемо, що every, кожен елемент цього масиву, type of L дорівнює number. Всі, всі елементи мають бути типу number. Ось. Е, тепер, відповідно, в якійсь функції ми можемо цю використати цей кастомний TypeGuard. Е, є, наприклад, у нас тут е, об'єкт. Він типу та якого завгодно. Unknown. Ми не знаємо, якого він типу. Ми можемо сказати if is numbers array some obj. І в цій гілці some obj буде масивом number ів, бо ми перевірили TypeGuard, ми пересвідчили, що це точно numbers array, і тут ми можемо е, повертатися до всіх його властивостей. Можемо взяти length, е, можемо зробити destructuring assignment, взяти там first, Rest. І всі у них будуть правильні типи. Це number, це масив number ів. Ось. Ну і останнє швиденько покажу, як перевіряти, ем, звузувати типи за допомогою оператора in. Отже, якщо в нас є, наприклад, type е, canFly, і в ньому є метод fly, метод, до речі, тобто це property, яка є функцією, ось так от можна, знову ж таки, через двокрапку, а це тип функції. Так? І давайте ще один tab. Type can swim. Тут, відповідно, у нас е, є метод swim. І є функція move. І приймаємо на animal, а animal вона типу або canFly, або canSwim. Ми не знаємо заздалегідь. І що нам робити? Ми кажемо, якщо fly in animal, що означає, що якщо animal має поле fly, тоді animal, давайте подивимося, якого ж типу у нас animal, воно вже типу fly, бо ми перевірили, ми виключили, розумієте, якщо в ньому є property fly, то це тільки canFly. Ось наскільки TypeScript розумний. Відповідно, в гілці else ми можемо звертатися, знову ж таки, за методом виключення, до animal як до canSwim. Ось такі, такими методами можна робити type narrowing в TypeScript.